Не прямий, Не прямий, але все одно.
Ой, дякую.
Ну, у нас акція це вже відбувається не вперше. Акція йде проти московських попів і взагалі про заборону УПЦ МП. Зараз буде відбуватися суд по Феодосію, по кримінальним його провадженням. В нас є питання, чому він на нічному домашньому арешті, хоча має бути на цілодобовому. Був перехід церкви у Корсуні-Шевченківський, то він приїздив туди і ніс свою пропаганду руського міра. Тому я вважаю, що його треба на цілодобовий домашній арешт. Дуже дивно, коли вже йде третій рік повномасштабної війни, да, там, і 11-й рік взагалі війни з Росією, в нас досі існує Московська церква. Феодосій їздив до Росії, Феодосій є у новому календарі 2024 року, російському патріарший календар. Тобто він не відхрещується від РПЦ. Це його начальство, він їм підпорядковується і він далі несе свою пропаганду.
Проходьте, будь ласка, не затримуйте. Давайте проходьте.
А что ж вы их не успокаиваете? Успокаиваете это, что их не трогаете? Какая полиция? Какая полиция? Посмотри, что ты их не трогаешь? Не можно, я знаю. В одну игру играете.
А що з головою? Вже прилетіло, да?
Можете сомневаться. Главное, в одну сторону.
Руки
Порошенко трогайте, Порошенко, который это затеял все. Обнимаю, целую, до встречи.
Та йди вже, лисий.
Забыл?
Постелили перед судом ось килимки з прапором Росії, зображенням Шойгу, Путіна, голови РПЦ Кирила. І бачимо, що не всі прихильники Феодосія бажають проходити по цим килимкам, тобто, схоже, в людей якась позиція, і вони діяльність цих людей підтримують. Так а що вам не подобається з килимками?
Ой-ой-ой.
Ну, що не так, скажіть?
Не боитесь
Ні.
Чого?
Кажіть.
Бога?
Бог на нашій стороні. Так.
Це Бог, вони ж святять зброю російську.
Бо Бог не проти того, щоб нас знищували.
Ой, какой ужас, Господи, прости их, не соображай. Ой, ой.
Шановні громадяни, не порушуйте публічний порядок.